Мої вітання, дорогі мої друзі. Ви на моїй кухні. Я роблю засмажку до борщу зі щавелю. Тут в мене цибулька, морква і пакетик томатної пасти. Отут картопелька вариться вже в мене кубиками. Буде борщ мій без м'яса. Не знаю, як ви, але я завжди до зеленого борщу додаю столову ложку рису. От той щавель консервований, я вже його відкрила. Отже, я додала яйце, півбанки щавлю, посолила, поперчила, попередньо ще, бачите, лавр додала, перець горошком. І залишилося додати зелень. Зелень у мене заморожена, тут петрушка і кріп. Ну от, борщик зі щавлю настоявся, я додала сметанки. А оце в мене сало. Відварювала я його в цибулинні. Смачно? М-м, дуже добре. Всім дякую, хто дивиться мій канал, хто пише коментарі, ставить лайки, щоб мій канал просувався. Вам дуже-дуже дякую. І з наступаючим усіх новим роком. Хай щастить в усьому.